Чому я й досі не розбагатіла? Та як взагалі стати багатою? Є один момент, який майже ніхто не помічає. Зараз поясню. Дивіться, якщо ви зараз заробляєте, наприклад, 1000 доларів, а хочете 10, ви кажете собі: "Я хочу 10 тисяч". І ту ж секунду всередині з'являється думка: "Це нереально. Я не знаю як. Як це зробити? Та в мене не вийде". Ось це і є головний ваш блок. Не лінь, не відсутність здібностей, а раціональне мислення, яке одразу перекриває. Воно каже: "Якщо я не бачу шляху, значить, цього не існує". На цьому все. Ви просто перестаєте діяти. Те саме відбувається, коли ви гортаєте Інстаграм там чи Тікток, ви бачите, як інші заробляють там 10, 50, 100 тисяч доларів. Ваша перша реакція яка? "Це не для мене. Я так не зможу". Це і є ваші обмеження. Ви думаєте, ці люди знали, як вони до цього прийдуть? Ні. Вони не знали, вони знали тільки, як зробити один крок, і цього було достатньо. А далі з кожним кроком з'являється нова інформація. Ніхто не народжується і не бачить шлях одразу. Ті, хто вже його пройшов навіть кілька разів, так, вони значно швидше доходять до фінішу. Але ніхто не народжується з цими знаннями. Це відноситься до будь-якої, до речі, мрії. Хочеш бути режисером? Нереально. Хочеш інший рівень життя? Нереально. Серйозно? А чому для інших це стало реальністю? При цьому люди виходили з хрущовок, з сіл, з повного нуля, не через дані, а тому, що не зупинялися на думці "я не знаю як". Ваші головні обмеження у вашій голові. А як зрозуміти, які саме ваші обмеження вас зупиняють? Читайте в описі.